Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 50 копійок 1994 року. Монета, яка по каталогу ІТК має штамп 2АЕК. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про всі особливості двох сторін аверса та реверса, визначимо, який штамп утворюється при їх співвідношенні, та обов'язково розповім вам про ціну даної монети. Отже, монета номіналом 50 копійок 1994 року. Це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі. Що ж до технічних характеристик, то вага монети 4,2 грами, діаметр 23 мм. Гурт монети має приривчасто-рифлений, тобто іде 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Коли ми тримаємо в руках монету, то незалежно від року та номіналу нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми будемо говорити про те, як визначити по аверсу штамп 2, по реверсу штамп АЕ із крупною насічкою. Коли ми тримаємо в руках монету номіналом 50 копійок 1994 року, найперше, з чого ми розпочинаємо визначення, це сторона, та, що зображена перед вами, має назву аверс. Коли ми тримаємо догори аверс, то нам може попастися в 1994 році два штампи. Штамп 1 або штамп 2. Як же їх відрізняти? Щоб відрізнити, який із штампів аверса перед нами, ми дивимось на отвори, що знаходяться в нижній частині тризубця. І коли ми бачимо, що отвори в нижній частині тризубця вони великі, тобто такі як зараз, це штамп другий. Ще порівняння характеристика є те, що отвори мають бути що зверху, що знизу однакового розміру. Це вказуватиме на те, що перед нами штамп 2. Що ж до штампу першого, те, як його визначать, можете подивитися в попередніх відео. Коли ми визначили по аверсу, що перед нами штамп другий, ми переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп АЕ. Як же він визначається? Штамп АЕ визначається так. Спочатку ми визначимо, що це штамп А, потім будемо визначати підвид штампу А, штамп АЕ. Штамп А характеризується так. Шрифт плоский, в гронах номер 1 та 3 по 5 ягід, в гроні номер 5 відросток підходить до другої ягоди зліва. Також полоска над буквою Ї, вона товста, ягоди середньої величини, проте в гронах номер 1, 7 та 8 відростки не примикають до ягід. Саме це є основна відмінність, що відрізняє штамп АЕ від інших штампів та підвидів штампу А. Щоб зробити уточнення, що це дійсно штамп АЕ, то ми ще заміряємо розмір поля штампу і бачимо, що він складає 22 мм.
Отже, коли ми визначили аверс та реверс, побачили, що по аверсу штамп другий, по реверсу штампа є, то треба тепер визначити, який гурт монети. Крупна насічка у даної монети характеризується тим, що в одному сегменті знаходиться 7 прорізів. Можемо їх докладно порахувати. Коли ми побачили, що таких прорізів в одному сегменті 7, сегментів по всьому колу 8, то ми повинні знати, що це штамп 2АЕК. Що ж до цінності та наскільки часто зустрічається дана монета? В обігові монета зустрічається зі штампом 2АЕК в 95 випадках і є рядовим штампом. Що ж до ціни, то монета на даний час коштує від 70 копійок до 1 гривні. Все залежить від того, наскільки зацікавлені колекціонери та які особливості має дана монета. Якщо у вас виникли запитання і ви щось не зрозуміли, як визначати даний штамп, пишіть мені в особисті повідомлення на Viber чи Telegram. Якщо маєте колекції монет, присилайте їх на оцінку. Зроблю якісну та коректну оцінку ваших предметів колекціонування. На цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!